Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА, і хочу вам показати, розказати, що у нас також є запчастинки не тільки по М Т З вісімдесят або вісімдесят другому, є також по дванадцять двадцять один. Е, тому що дуже складно, я знаю, хлопцям їх зараз знайти. Є позиції, які виготовляли тільки в Білорусі, немає аналогів, а з Білорусі, я не знаю, зараз можна чи не можна завозити, але дуже багато позицій, е, пропали з продажу. Тому мені здається, що не можна. Ось. Але в нас є вибір, є щось оригінал, є щось аналоги, наприклад, Китай чи Райдер Угорщина. Ось такий. Чи Юбана, Литва. Ось ця, по-моєму, шестеренка. Бачите, ЮБ написано. Тому щось є. Звісно, ремонт, е, такої техніки не дешевий, але треба ремонтувати, десь замовляти запчастини, і в нас вони є. Це синхрони. Я не сильно розуміюся по дванадцять двадцять один. Знаю, що це вал первинний, ось такий здоровий. Це шестерні на цей вал і це синхрони. По ціні, це замовлення нашого клієнта, по ціні воно вийшло дванадцять з копійками, і це відправка буде на сільськогосподарське підприємство то, по безналу. Тому також знаєте, що ми працюємо по безналу. Ось. Так що, друзі, будь ласка, хто шукає запчастинки собі, звертайтеся, з задоволенням вам відправимо.